Йоу, всім привіт, з вами знову Васька. Пряме включення 7:40. І я чекаю буса і будемо їхати забирати два нових мотоцикла. Так що не переключаємось і дивимось відос далі. Також підписуйтесь, ставте лайкоси і пишіть якийсь класний комент в мою підтримку. Нам потрібно подолати більше ніж 190 кілометрів в Рокитне по два мотоцикли, які ви побачите трошки згодом. Ну, я думаю, по заставці буде зрозуміло, але все-таки на місці вам вже все покажу. Дорогу, думаю, зніму. Зі мною Любомир пішов трошки по каву. І ось таке. Тому все, ви підписуйтесь і ми тулимо далі. От. Рокитне.
Рокитне, Дубровиця столиця, на, тільки розмішай.
Спасибі. Коротше, п'ємо каву і
Видвигаємося в Рокитне.
в Рокитне будемо їхати. Все.
Гарна церква.
Ну,
Шестеро несли і тако шаталися. Ну, типу, понімаєш?
А, ну то переносить його, то в принципі, да.
зараз переб'ю секунду. Минаємо Рокитне і їдемо вже до пилорами. І до кар'єрчика якогось походу. Ми вже в Глинному. На заправочку заїхали, тут полішва.
Да.
І зараз будемо стартувати і їхати вже дивитися мотоциклети. Ну і дивитися, а тупо їх забирати, грузить. От Лонцін стоїть, LX 250.
5 minutes later.
Трошки ми заблукали, і тепер дід виїхав, той, хто має віддавати мотоцикли, і веде нас до себе.
А, то це походу все, тут він десь живе.
Та, навірно, то десь ближче він.
Саме напряжно було на блокпосту.
Ну, це просто капець на тому блокпосту був.
Не хотіли відпускати, гади.
Я шокований, як так? А всяких конкретних ковбасок то пропускали геть свістіло. Не грузнуть вони тут, блін.
Диви, блін. Саме справжнє Полісся, я пердолю, тупо те, що в тіктоці на відосах.
А ні.
Копанка.
Все, мам. О, а, да, це цей гараж.
Йо.
Задом, наверное, заїхати якось.
Та хуй.
Чи я заїду.
Ну, надо спочатку давай подивимось, що там воно йде.
Ну, два рекса, він якийсь любитель цих.
Короче, ладно, йдем, да.
Коротше, приїхали зараз. Кот, мотоцикл, запчастини, все. Там ще якась рама. Коротше, все от є на місці, тому зараз будемо грузити.
Ну тако прямо їду, да?
Отакі от каси, фільтр.
Це що таке?
Де?
Це що за металолом?
Ну тут така софіль, конечно, я пердолю. Офігенний, труби ці такі. Пух-пух-пух-пух.
Він його заводив.
Ну і все, супер. Главное, що на ходу.
А, то він заводиться?
Тож, да?
Та ну.
Заводив я Вася тоді, він його крутив 2 неділі, він ще стояв у мене 30 лет недвижимий, то я тут 2 неділі мерз в тому гаражі.
Що, як тобі такі села?
Прекрасно.
Ми зараз його піднімемо, хлопці, що ви такі молоді хлопці.
Та да, то щось.
То молоді, але спина вже рвана.
Нічого, ви там підхватите зверху. Я слухаю. Так, він буде подержати ззаді, ми зараз двох піднімемо. Ну!
Ні-ні, ну так просто.
Поїде, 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 люди.
Ого!
Тихо. Давай беремо,
Мотор
Тихо.
давай беремо, зараз.
збирається. Все, виїхав.
Щоб тут щось поцупить, можна було б тут стільки всього прикольного, коротше, но не знаю. Якесь все тут таке мрачне. Ще оцей ящик, колясочка.
То на скату так само можна взяти такого.
Касік вже всередині, ще той якийсь трупак, не знаю, що тут таке, теж всередині.
Та ж я на цю положить.
І усьо, коротше.
Под мотора.
І ще якась Васіна лієчка.
Да?
Все, їм видиш, ну
Лейка. <laughs>
Ну, а так, ну, якщо он отак положить, типу, да?
так, ну.
Да, прикольні тут движення, конечно, в цих селах.
Положить я.
Я тут ніколи ще в такому не бував.
Тільки що треба. Ну, давай на мотора положи.
Так, цю фігню, щоб тут у мене води не було. Дайте, ну я викину.
Ну так можете його ложити на циліндр, він буде лежати.
Ого.
Я вже здох.
Чудотехніка, буде їздити. Фух. Все?
Все загружено. От таким пижиком сьогодні літаємо. Турбодизельний. Конський, конкретний.
Багато з інтернету, то може бути там кидав базу задержаного. Так що тоді, пользуйтесь на здоров'я.
Ну, все.
Все, дякую вам.
Турбо Д.
Будьте здорові.
Дякую, дякую, ну.
Щасливої вам дороги.
Дякую, все, і вам щасливо.
Дякую.
Ключов я то точно не брав. Я не знаю, може десь він у кого ставив, позвони попитав. Ну він мене не оставляв точно.
Ну-ну.
Под цю марку подліз. У нас таке буває, передають, ходить на вокзалі ровно, а передають передачу, то він приходить в Рокитно чи тут у Глину на початку села забирає, де і все.
А, не той, що мав забрати.
Ну, не той, що кому передають.
Ну от бляха, народ.
Ага. Ні, то ми тут.
То так, то я думаю, може тут таке, дзвоню до вас і кажу, чи точно, що то ви. Кажу, з його номера дзвоню, що ти не давав, а кажу, а не знаю хто, так що я його не бачив, вже не знаю.
Ну ясно.
А людина заплатила гроші, а приїде, хто забере, знаєте.
Сідай.
<laughs> Ні, у нас такого не цей.
Так, добренько, все тоді, щасливо.
Все, дякую, ну.
Все, дякуємо, щасливо.
О, закрив.
Ну, дід битий такий, битий.
На, базар.
Ну, конкретно, коротше, все, будемо їхати тепер додому, я думаю, з трудом доїдемо через той блокпост.
Да.
Але вони на документах, то в принципі все нормально.
А документи дай паспорт?
Ти взяв техпаспорт?
Та він техпаспорт того чувака, він має <laughs> по цьому відправити, по пошті.
Ага.
Оце тупо реально село, саме українське, справжнє, я в шоці.
Така коробочка сіра. Ой, зелена, зеленувата, там подивися. Є там на яку. Шикать стекла. Ну. З лівої сторони зверху десь подивись, там чорний ящичок відкриєш, подивишся там пістолет. Ну може зелений там ящик. Ну подивися, там коробка, вона в коробках. Все. О, може воно. А, ні, це така вузька, тонка, ні. Там біти.
Йоу, приїхали вже. Заїжджаємо і розгружаємо.
Ага.
Не вирівнюй, вирівнюй. Все, їдь прямо отак.
Все, куди я?
А коляску сюди.
Що там?
Я зараз її направ.
Тихо. Дивись, тормоза є тут чи нема?
Та де вони, наверное, нема.
Зараз вона як поїде, бляха.
А, ну передній нема, наверное.
Ні, то він поїде як. А, і на мотор впаде, бо ж тоді ми.
Ця доска його витримає.
Конечно, витримає.
Що там переднє попало?
Зараз попаде. Тихо, тихо, стой, стой, я лучше злізу. Бо зараз. Давай. Всередині?
Це якийсь із жара був чи що?
Де?
Оцього зараз.
МТшка, що ти не бачиш?
Та воно якесь таке сухе.
Тише, ніж Ну що, друзі, з наступаючим вас новим роком, хоча цей відос вийде вже у новому 2025 році, але все ж таки з наступаючим та прийдешнім теперішнім новим роком. Ну і нарешті ми вже забрали ці мотоцикли, ну, півтора мотоцикла, можна так сказати, одного цілого, одного повністю розібраного. Всі ці мотоцикли мені подарував, підігнав підписник, який літом у мене купив дідового 12-го Дніпра, про якого я встиг зняти багато випусків від нуля і аж до першого запуску після 37 років простою. Обов'язково рекомендую вам їх до перегляду, посилання, як завжди, залишу в описі під відео. До речі, цей підписник Василь має крутий інстаграм, там, де займається реставрацією цих мотоциклів, також реставрацією та продажем декількох «Жигулів», конкретних на вивороті, прям там шеснарь, турбіровані, прям такі чіповані конкретні «Жигулі», які продаються. І далі ще, я думаю, в нього будуть відоси та фотографії з тим 12-м Дніпром, дідовим легендарним. Ну і тим людям, яким цікава його подальша доля того 12-го Дніпра, як його Василь буде відновлювати, реставрувати, бо він, я нагадаю, хоче його відновити повністю абсолютно під нульц, як він йшов з завода з оригінальними запчастинами, на оригінальному запаленню. Тому там буде дуже цікаво. Переходьте обов'язково на його інстаграм, посилання залишу в описі під відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь, також В знак вдячності, що він віддав нам ці мотоцикли і разом з Дімоном. І ми їх будемо відновлювати та знімати для вас ще більше крутого контенту. Тому обов'язково переходьте, підписуйтесь, можливо, вам потрібно будуть його послуги або, можливо, якийсь Жигуль турбірований, крутий, класний. Ну а далі я ще хочу подякувати Дімону, який оплатив доставку цього всього добра. Тому підписуйтесь на його телеграм-канал, посилання також буде під відео. І також, звичайно, велике дякую Любомиру, який погодився з нами туди поїхати, допомогти забрати мотоцикли та засняти багато крутого конського контенту. Підписуйтесь на його інстаграм. Ну і зараз ще трошки обзорчика на запчастини, які я сюди притарабанив, і на, власне кажучи, цього прекрасного красеня. Це я не знаю, який це Дніпр, але мотор тут К750, повністю, можна сказати, в робочому стані. Тобто тут деякі такі косячки, от як порваті тросики, і немає акумулятора. Тобто нам потрібно всього поставити акумулятора, під'єднати троси газу, там може перебрати карбюратори туди-сюди, і він заведеться. Тому чекайте випуск з його заводкою і, напевно, з першим виїздом, так як колеса тут все чітко, все накачано, вони не спущені, масло повсюду є, тому на ньому можна ганяти. Запропонуйте вже свої ідеї, що зробити з ось цим мотоциклом, якого ми притарабанили сюди. Можливо, його розіграти, чи зробити, відновити і продати, і вложити потім ще в щось, що вам було би цікаво. Або, ну, щось типу того. Тому напишіть ваші варіанти в коментарі, обов'язково я їх прочитаю, та ми виберемо один найкращий варіант серед ваших варіантів. Все. Це у нас, ось тут навіть шильдик є, бо на цьому чогось немає шильдика, хоч воно все на документах, тільки немає одного шильдика. Це у нас, коротше, щось не видно. Ну, але це теж касік. Тут два касіка перед вами, тільки цей повністю розібраний, можна сказати, без проводки, без нічого такого. Чисто бачела, рама, ну і всяке таке. І ось з нього запчастини. Сідушечка, тут перероблена звичайна ось така, як на Дніпро йде, 11-й. І оце, якщо я не помиляюсь, від нього мотор, поршнева, труби, колеса, фільтр і ось скільки куча запчастин. Номер також від нього.
І оце от дуже багато від нього всяких різних запчастин, фара, ось кришечка, редуктор і багато коліс. Також колясочка, але вона на дворі, ось її видно. Ну, коляска така трошки, така собі, коротше, хіленька, але вона все ж таки є. Ще коробка передач від нього. Ось така, це ця перша сама, стара така. Конкретно я таких ще вживу навіть не бачив. Але тут зараз стоїть від Дніпра нова нормальна коробочка. Бо ось тут дуже багато сальників, всяких таких непонятних штучок, вона стара. Ну і коротше, ці набагато практичніші, мені здається. Ну, як мінімум, я їх вже перебирав, розбирав, тому я знаю, що це таке. І зараз невеличкий обзорчик. Також мені підписник дуже хороший надіслав те, що я дуже і дуже сильно хотів. Я думаю, ви вже розумієте, що це таке. Це замість ось такого всякого, ось така панель на стінку, на яку вішаються різні інструменти. Там гачечки, всякі ось такі платформочки, всяке таке, яке потрібно буде повісити ось. І тоді вже гарно розложити весь інструмент. Тому йому також велике, дуже велике дякую, бо я її реально дуже хотів, але вона коштує трошки багато грошей, тому я вирішив таке не робити. Ще він мені надіслав мотосамоката, я його ще не розпаковував, але він також буде розігруватись, тому підписуйтесь на телеграм Дімона, на мій телеграм, щоб не пропустити розіграш. Розіграш буде просто мінімальний, чисто тако скоренько зібрали там трошки грошей і зразу вам його відправили, а всі виручені гроші, абсолютно всі йдуть на ЗСУ. Задонатимо десь в баночку чиюсь або напряму віддамо, ну щось типу того, ви зрозуміли. Тому переходьте і не пропускайте. Також давайте вже розіграємо цього пітбайка, доберемо трошки вже тих грошей туди, задонатим, щоб він вже пішов і тут не заважав робити оці от справжні такі чоловічі, блін, мотоцикли, щоб все було чітко, без такого от Китая маленького всякого. Тому давайте, переходьте по посиланню під відео в баночку та купуйте собі одного чи більше білетів. Кількість не обмежена, і чим більше білетів, тим більший шанс у вас виграти. Такі прикольчики зараз в гаражику, все будемо робити. Роботи просто куча, я не знаю, напевно, на рік в мене роботи тут буде конкретно. Я думаю, якнайшвидше потрібно закінчити свого кастома і тоді вже перейти до цього всього. Підписуйтесь на канал, ставте лайкос, підтримуйте коментарем і не пропускайте відоси, бо далі буде дуже багато цікавого. Ну, я думаю, ви розумієте, в мене підписники всі на таких вітчизняних мотоциклах підписані, і вам це подобається. Ви дуже просили опозіти, і от вам цілих три опозіта. Раз, два, МТшечка червона 3, 1036 4 і, можливо, далі буде ще два опозитних мотоцикла. Тому не пропускайте і слідкуйте за новими новинами про відоси. Все, я вам бажаю удачі, гарного нового року, відсвяткувати чудово всі свята. До наступного відоса.